Згідно з нашим законодавством, з досягненням вісімнадцяти років кожен громадянин України може безкоштовно отримати шість ділянок землі, отримати під різні цілі – будівництво будинку, гараж, садівництво, фермерське або особисте сільське господарство. Це стосується будь-якого регіону України та не залежить від місця проживання. Та є одне але – для приватизації землі необхідно знайти вільну ділянку. Це село Макіївка, тихе, непримітне. Таких в Україні багато, аби не наближеність до столиці. Звідси до Києва усього сімдесят кілометрів, тому за сотку тутешньої землі дають і по кілька тисяч доларів. А прославилося село Макіївка завдяки своєму колишньому голові. Після його правління жодного вільного клаптика землі навкруги просто не залишилося. Тільки уявіть, навіть худобу випасати нема де.
Це наші були пасовища. Ми тут випасали дві череди, а зараз немає права.
А ось і сам колишній сільський голова Андрій Литвин. Тутешнім очільником він був десять років і за цей час нагосподарював землі усім своїм родичам і знайомим.
Всі яри, горбки, сажалка, геть усе забрано, все до міліметра приватизоване.
Дійшло до того, бо вся земля його то для сина зробив, для, для нової жінки зробив, він два рази женатий вже, а це вже для когось.
Довгому теж земля вивезена, вивезена.
На цьому екс-голова не зупинився і почав землею торгувати. Півтора року назад його спіймали на гарячому, коли він вимагав шістсот тисяч доларів, тобто чотирнадцять мільйонів гривень за приватизацію двадцяти трьох гектарів землі. Пана Литвина затримали з поплічником із районного держземагентства Артемом Бродацьким. Подробиці справи нам повідомив свідок, але ми не можемо показати його обличчя, оскільки чоловікові неодноразово погрожували.
И с меня сразу <clears throat> прямым текстом мне в лицо сказали шестьсот тысяч долларов. Я сразу, когда с ним поговорил, я пошел в эс бэ у и написал заявление. Я вот тот человек, который ему лично давал деньги. Я ему предоплату дал миллион двести пятьдесят тысяч, я ему в кафе принес ее.
Незважаючи на беззаперечні факти, Андрій Литвин і досі не визнав своєї провини.
Ви брали хабар?
Ні, звісно.
Можна з вами поспілкуватися?
Не, не спілкуюся.
А от пан Бродацький навпаки сам звернувся до нас і дав ексклюзивний коментар.
А де, а де саме вас затримали? Всередині?
Так. Е, на вулиці.
Схема, завдяки якій обкрадали пересічних селян, вражає зухвалістю. Тож дивіться далі, як геніально і просто надумали розкрадати землі сільських громад. На свій захист пан Литвин запевняє, земельні ділянки роздавав усім бажаючим.
Ще хтось з вашого села отримував землю, окрім ваших родичів?
Дуже багато людей. Дуже багато людей.
Які це люди? Ви можете їх назвати?
Сільські люди.
Які?
Ну, то заїдьте в село розпитайтесь.
Тож ми вирушили в Макіївку, аби на власні очі побачити щасливих власників дорогоцінної макіївської землі.
Я до його три роки ходила, вималювала. Не так і не дав. Так остався без землі.
От, питаю я Андрія: "Андрій, де моя земля?" Треба землю Мітька оформляти.
Та що всі атовцям землі немає. Нема землі, де взяти, немає. Все прихватизовано.
На відміну від того, що звичайним селянам навіть скотину випасати ніде, родичам пана Літвина гріх бідкатись на свою долю.
Заяви ваших родичів були серед них?
Ну, звісно, були, що не були. А вони що, не громадяни України?
І ви...
Згідно з витягами з реєстру нерухомого майна, на сім'ю Литвина оформлено шістнадцять гектарів землі. Тільки у дві тисячі тринадцятому році його двоюрідному брату пощастило отримати цілих п'ять ділянок для ведення сільського господарства і будівництва. А вже у дві тисячі шістнадцятому році, коли Литвин був під слідством, ще чотири ділянки оформили на його дочку і матір. А тепер виявляється, що вільної землі в межах села практично не залишилось. Навіть нинішній голова розводить руками.
Заяв є багато від людей. Є у нас воїни, АТО теж планується. Ну, що як у самому селові, то немає такої земельної ділянки вільної.
Єдиний вихід з цієї ситуації – провести ревізію. Тільки таким чином можна довідатись, хто і скільки має землі і чи законно це.
І на протязі року ми повинні зробити інвентаризацію земель. Але є трохи складності. Для того, щоб зробити інвентаризацію земель, треба через Держгеокадастр, а там воно коштує приличну суму. І ця, ну, просто у нас бюджет малий.
Під час інтерв'ю колишній очільник районного держземагентства не захотів розповідати про обставини затримання.
Він мені е, нічого не обіцяв і тим більше я і не, про, про, не просив. Е, все.
А чому вас з грошима тоді затримали тут?
Ну, це питання вже друге, яке буде вирішуватися в судовому порядку.
Але обмовився про саму схему, завдяки якій і розкрадають сотні вітчизняних гектарів. Але тут важливо організувати взаємовигідний тандем сільський голова – представник районного управління Держземагентства.
Так як він був сільським головою, він звернувся до нас в управління і попросив, щоб я сказав, як правильно оформити земельні ділянки у власність.
Так а чому вони звернулись не до працівників районного держземагентства, а саме до вас як до голови?
Е, ну, це я вже не, не можу сказати, чому.
Зараз ми пояснимо чому. Ось так виглядає звичайне оформлення земельної ділянки.
Людина подає заяву в районне управління Держгеокадастру. Там її опрацьовують і готують відповідні документи, які потім разом із заявою відправляють до головного управління, де вирішують, виділяти землю чи ні. І тут ключову роль грає, наскільки правильно заповнені відповідні папери.
Ви виконуєте дуже вагому складову, так? Тому що якщо ви неправильно буде оформлена документація, то, звісно, головне управління відмовить, правильно?
Так, звісно, ви праві.
Вже через місяць після затримання Литвин та Бродацький вийшли на волю під заставу у двісті тисяч гривень. Відтоді минуло півтора роки, і тільки зараз справу почали розглядати у суді, але дуже повільно.
Судом першої інстанції, ну, Фастівським судом було прийнято таке рішення про повернення прокурору обвинувального акту.
Проблема фактично полягала в трактуванні термінів, так?
Так, так.
Це чергове судове засідання. Тривало три години. На прохання прокурора розгляд вкотре відклали через так звані технічні причини.
В справі значний обсяг документів і просто фізично неможливо під час одного судового засідання дослідити всі документи.
У справі й досі багато запитань. Наприклад, сторона звинувачення чомусь не квапиться із самим звинуваченням.
Сказати, що я прямо зараз вам готов сказати, яку міру покарання я готов їм пропонувати, я не можу.
Але так в нашій державі відбувається не завжди. Ось вам інший приклад. Нещодавно в тому ж Білоцерківському районі засудили хабарника з районного управління юстиції. Його посадили на п'ять років за хабар розміром, увага, лише двісті доларів. Коли у справі поставлять крапку, відповідь на це запитання команда «Стоп корупції» шукатиме і надалі. Ми відправили до Генеральної прокуратури вимогу взяти цю справу під особистий контроль, аби хабарники понесли повну відповідальність за скоєні злочини.